Рейтинг Трампа після ста днів на посаді досяг тридцяти дев'яти відсотків згідно з новим опитуванням ей бі сі News, Washington Post та інших американських видань. Зокрема, журналісти відзначають, що це найнижчий рівень серед усіх президентів Америки за останні вісімдесят років. The New Yorker та New Yorker оцінив початок другого президентства терміну Дональда Трампа як сто днів бездарності. Як ці сто днів другого пришестя Дональда Трампа в овальному кабінеті оцінюють українці, які проживають в Америці? Зараз будемо говорити з гостем нашого ефіру Лев Зінченко, програмний координатор з адвокації організації «Razom for Ukraine». Пане Леве, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава. Я сподіваюся, ви мене можете чути.
Так, ми вас чуємо, ми вас бачимо, слава Богу, зв'язок чудовий. Тож, пане Леве, а як українська діаспора, на вашу думку, оцінює сто днів другої каденції Дональда Трампа і в контексті матеріалу The New Yorker, що це сто днів бездарності, ви особисто погоджуєтесь чи ні?
Особисто я не можу сказати, якщо це були бездарні сто днів, але я можу сказати те, що більшість людей, які проживають в Сполучених Штатах, відчувають те, що існують проблематичні теми, над якими треба працювати.
Наприклад, можете більше сказати?
Так, ну, економічні проблеми, звісно, вони стають більш і більш зрозумілими для нас всіх. А для діаспори, знаєте, ми розмовляємо про діаспору, звісно, ось ці бажання президента Трампа закінчити війну, російсько-українську війну в один день перейшли в більше, ніж один день. І ми бачимо те, що навіть зараз дев'яносто дев'ятий день, скоро буде сотий. А ми бачимо те, що це, звісно, я б не сказав те, що діаспора втрачає якусь, має незрозумілість, що щось станеться, але, звісно, ми розуміємо те, що Дональд Трамп не має а, карт а, при собі, як він казав а, під час зустрічі з Володимиром, Володимиром Зеленським в Білому домі. А ми це стовідсотково розуміємо як діаспора, і а ми а, точно працюємо над багатьма речами, щоб а, не змінювати курс Америки на підтримку України.
А як ви бачите, серед однопартійців чинного адмін... американського президента, серед республіканців, є ті, хто усвідомлює, що станом на зараз Білий дім не має карт проти Кремля?
Мені здається те, що дуже багато конгресменів в республіканській партії, вони розуміють те, що президент Трамп знаходиться в дуже поганій ситуації. А, і є зрозумілість те, що багато республіканців, конгресменів А вони публічно не будуть критикувати Трампа, тому що через два роки будуть вибори, перевибори в Конгрес. Але в приватних розмовах з а, своїми виборцями, звісно, вони не можуть відійти від питання, чому вони а, не підтримують Україну. Звісно, багато республіканців підтримують Україну, а, але публічно вони бояться піти проти президента Трампа, тому що скоро будуть вибори, перевибори в Конгрес.
Тобто, по суті, це мовчання ягнят заради місця в Конгресі.
До якоїсь міри так, але мені здається те, що час вже підходить під... Мені здається те, що скоро ми побачимо і почуємо більше конгресменів, які будуть говорити за підтримку України. Ви бачили, можливо, те, що представник Фіцпатрік їздив до України, багато конгресменів їздили в останній місяць до України, щоб підтвердити те, що підтримка, двопартійна підтримка все ще існує. І мені здається, те, що це хороший знак президенту Трампу, те, що навіть всередині партії, яку він виглядає, нібито він контролює, багато людей все одно хочуть а, продовжувати підтримку України, будь то чином а, мілітарним або а, політичним, звісно.
А, пане Леве, якщо ми говоримо про сто днів президентства Дональда Трампа, то як це описують демократи? Чи вони щось вже говорять про це, підбивають підсумки, як ви бачите?
Вони почали підбивати підсумки ще на самому початку, а, демократи. Звісно, вони критикують цю адміністрацію, вони критикують а, дії своїх колег в Конгресі. А, але мені здається те, що навіть демократична партія, не дивлячись на ситуацію в Україні, вона зараз не є а, сформованою в своїй політиці. А зараз іде стовідсотковий перегляд політики демократів щодо а, інтерної політики. І, звісно, а, мені здається те, що демократи не будуть змінювати свою думку щодо України. Багато демократів будуть підтримувати Україну. А, і ми бачили минулого місяця, ні, я дуже перепрошую, цього місяця в нас був Ukraine Action Summit, і ми розмовляли, багато людей, українців, діаспори, приїжджали до, до Вашингтону, щоб розмовляти зі своїми конгресменами, сенаторами. І, звісно, ми чуємо те, що а, будь то республіканець або демократ, вони все одно будуть підтримувати Україну. Просто питання, а, як, як Так, в кінці кінців це опирається в питання, як пройдуть наступні вибори за два роки.
Ну, але для наступних виборів оцей показник падіння рейтингу Дональда Трампа має значення? Я розумію, що це якби його особистий рейтинг, але все-таки він лідер республіканської партії. І чи це буде відображатися на їхніх рейтингах? Як ви вважаєте, що про це говорять самі республіканці?
Мені здається, те, що, звісно, рейтинг пана Трампа має вплив на рейтинг республіканської партії, але ми також бачимо те, що навіть з, з діями, які можуть здаватися достатньо поганими для республіканської партії, демократична партія сама не отримує а, ось цих ось очок, щоб, щоб мати вищі рейтинги. На жаль. А, але, знову ж таки, мені здається, те, що республіканська партія зараз, а, в республіканській партії зараз починається такий маленький розкол, особливо через питання України. А, ми бачимо те, що, знову ж таки, багато конгресменів, вони підтримують Україну, вони бачать, що зміна, а, зміна політики Америки щодо України стовідсотково надасть більше карт а, Путіну і Сі Цзіньпіню. Звісно, ми бачимо те, що проблема, проблема з Тайванем все ще існує, так? Те, що Китай має претензії до, до Тайваню. І, звісно, багато республіканців, вони розуміють, що якщо зараз ми кинемо Україну, все може піти дуже-дуже погано для нас на іншій стороні світу.
А от на вашу думку, як ви бачите, все-таки, якщо ми говоримо про зовнішню політику американського президента, то більше такий негатив до його рейтингу приніс, принесла його позиція стосовно завершення російсько-української війни в цій невизначеності, а хто ж справді агресор, чи загрозу нападу Китаю на Тайвань, така, знаєте, підняття ескалації в цьому регіоні. Тобто, як ви бачите, зовнішня політика, що найбільше вдарило по Трампу?
Мені здається, те, що зовнішня політика, вона стовідсотково має вплив на перцепцію Трампа серед, а, не, не серед молодшого а, покоління, а серед середнього і старшого покоління. А, на жаль, ми бачимо те, що молодше покоління, республіканці, вони не дуже переймаються а, зовнішньою політикою, і вони більше думають за а, ми не будемо втручатися в справи інших країн, тому нам треба спочатку вирішити проблеми всередині країни.
А, мені здається, те, що стовідсотково зовнішня політика, вона буде залишатися на а, порядку денному а, республіканців, але ми бачимо те, що навіть виборці мають інші преференції, коли ми дивимося на ось ці pollings, так. На жаль, на жаль, молодше покоління, воно має вплив в республіканській партії на як республіканська партія або ось ця MAGA частина республіканської партії має ось цю перцепцію до зовнішньої політики Америки. І тому ми, знову ж таки, ми опинилися в такій ситуації, коли президент Трамп а, має, має одне на, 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 на хоче досягти одного, але, на жаль, він приходить до іншої е, проблеми. І як ми можемо вирішити цю проблему? Звісно, це підтримка України. Е, питання часу, коли він це зрозуміє, знову ж таки, багато е, о, державний секретар Рубіо, він сказав, те, що цей тиждень буде вирішальним. Я, я сподіваюся, те, що він буде вирішальним, але буде вирішальним а, для буде вирішальним в хорошому сенсі для України.
Так, ми теж на це сподіваємося, але знаєте, в нас стільки вже було цих вирішальних тижнів, що я вже збилася з ліку. Але, як то кажуть, у народі поживемо, побачимо. Цього тижня Трамп планує вирушити в Мічиган на мітинг на відзначення стоденного рубежу. Білий дім має намір підкреслити його економічне бачення, висилку нелегальних іммігрантів, зміни у зовнішній політиці та роботу Держдепартаменту ефективності уряду Ілона Маска з очищення федеральної бюрократії та скорочення марнотратства. Про це пише, зокрема, Reuters. Reuters ще додає, що в команді Трампа вже готують плани на наступні сто днів, роблячи акценти на торгівельні угоди та мирні переговори. От як ви бачите, для простого американця, що б вони хотіли побачити в наступні сто днів роботи свого президента? А що це у вас за така реакція?
Ну, я, я, я не можу сказати, що е, американці може <laughs> хочуть бачити.
Ну, як ви бачите, так, за вашими спостереженнями, на що люди зараз найбільше скаржаться, про що пишуть в соціальних мережах, про що говорять між собою?
Так. Ну, знову ж таки, мені здається, те, що для, для простого американця питання економіки є найбільш важливішим тут. Так? За сто днів а, президент Трамп зміг а, підтвердити факт того, що економічно а, країна йде не в правильному шляху. Так, знову ж таки, ви, а, ви правильно сказали те, що Вашингтон... А, ні, я перепрошую, це було Reuters, так.
Reuters.
А, ні, до цього...
А, а оці сто днів бездарності, це так свій матеріал назвав The New Yorker.
Так. Вашингтон, так, так, окей. Е, мені здається, те, що це достатньо... Зрозуміло те, що прості американці, вони не задоволені економічним станом країни на даний момент. А, І більше і більше людей буде розуміти те, що якщо вони голосували за Трампа, вони зробили якусь помилку. Тому що вони хотіли, щоб а, вони могли мати більше а, можливості купити собі а, їжі, речей, купити матеріали. Зараз ми бачимо те, що інфляція, мабуть, що буде збільшуватись. І знову ж таки, багато-багато питань до а, спроможності долара зараз. Так? А ми бачимо те, що долар достатньо а, падає в своєму, в долар зараз падає, а, і це є а, проблематично для Америки, тому що цей баланс а, перейшов в дисбаланс якраз за останні сто днів президента Трампа.
А скажіть, а наскільки змінилися ціни в магазинах для американців за сто днів? Тобто є щось, якісь продукти, які різко подорожчали або, можливо, подешевшали? Бо була ця проблема з яйцями в Америці, так, але от станом на зараз, якщо ми говоримо там, вже можемо сказати, сто днів президента Дональда Трампа, чи змінилися сильно ціни в магазинах і на що?
Ну, я пам'ятаю, як демократи казали те, що авокадо буде коштувати набагато дорожче, а, тому що авокадо завозять з Південної Америки, звісно. А, і я б сказав те, що ціни потихеньку йдуть а, наверх, звісно. Але мені здається, також треба, треба подивитися на більшу картину. Так, існують тарифи, тарифи а, на Канаду, на Мексику. А, і ми бачимо, що навіть таку продукцію, як а, машини, а, вони стають більш і більш а, дорожчими. Тому що продукція стає більш а, дорожчою. А Трамп дуже хоче, щоб ось ці, а, а, щоб продукція переходила до Америки, але, звісно, продукція в Америці буде коштувати дорожче. І, звісно, ми бачимо те, що з тарифами на метал а, з Канади він має вплив на, а, на всю а, спроможність а, купівлі а, речей, як машини навіть.
А якщо ми говоримо про діяльність Ілона Маска, так, на вашу думку, як вона відгукнулася для державного апарату Америки, наскільки вона стала такою, знаєте, небезпечною, а може навпаки ефективною? Що, що ви бачите, що говорять в американських медіа про це?
На мою думку, Маск потихеньку а, зник. Чесно кажучи, навіть тут, в Вашингтоні, ми багато за нього не говоримо. Місяць тому ми обговорювали його, зараз не дуже. А, звісно, здається те, що він випав з сфери а, впливу на президента Трампа. А, і навіть вже не кажучи про цифри, які а, нібито а, були збережені через цей департамент ефективності уряду. А, є дуже багато питань а, до цифр, які а, надають а, надає цей департамент, і, звісно, до багатьох скандалів, які також, на, на жаль, вони спричинили великі скандали щодо ю ес ей ай ді, так, інших, інших департаментів, які прикривають. Я не думаю, те, що цей департамент ефективності був ефективним. І мені здається, те, що в якийсь момент навіть президент Трамп зрозуміє те, що ефективність, ефективності не існує в цьому департаменті.
Ми з вами вже кілька разів зверталися під час нашої розмови до матеріалу The New Yorker, зокрема його, так як він назвав цю статтю «сто днів бездарності». Там перераховуються різні невдачі американського президента, зокрема те, що він відштовхнув Америку від Європи, Японію, Мексику, Канаду, підірвав НАТО, відкрито заявляв про свою прихильність до Путіна, вчинив хаос проти державних установ, які рятують незліченну кількість людських життів. Тут йдеться безпосередньо про цей департамент, очолюваний Ілоном Маском, своїми тарифами миттєво дестабілізував світову економіку, розв'язав війну залякування проти десятків наукових, комерційних і юридичних установ. Тут йдеться, я так більше розумію, про скасування фінансування, зокрема, університетам. І найбільш репрезентативними подіями протягом цих ста днів, на думку The New Yorker, стали дві зустрічі у Білому домі. Одна з них – це з президентом України, а через шість тижнів з президентом Сальвадору. Як пишуть колеги, у першому випадку Трамп ставився до морального героя як до невдячного негідника, у другому він ставився до диктатора-садиста як до спорідненої душі. От на вашу думку, так, насправді, яка роль цієї зустрічі з українським президентом у овальному кабінеті, цієї скандальної зустрічі, була для рейтингу Дональда Трампа і для, ну, йому це будуть згадувати, напевно, всю його наступну каденцію, і навіть після його президентства. Але як американці це оцінили, як це вдарило по його рейтингу, на вашу думку?
Мені здається, цю історію будуть згадувати навіть Зеленському після його каденції. Так, тому а, <laughs> а, я не думаю, що воно мало дуже великий вплив.
Так, це точно.
Звісно, після, після усієї зустрічі між Зеленським і Трампом була ось ця хвиля підтримки України. А, але я б не сказав те, що воно дуже а, вдарило по, по рейтингах. Звісно, мені здається, те, що економічні наслідки мали більше впливу на рейтинги. А, і я не дуже погоджуюсь з питанням НАТО, те, що Трамп підірвав НАТО. Звісно, є питання до НАТО, але це вже інша історія. А, але ці дві зустрічі треба розділяти, так? А, якщо ми маємо зустріч з Володимиром Зеленським, а, який приїжджає сюди, щоб підписати мінеральну угоду, чи а, перші всі сторінки, так.
Ну, угод, угод, так.
А, і а, звісно, країна, він президент країни, яка зараз воює з Росією. А, ми і, і в нас є другий президент, який приїжджає, це президент Ель-Сальвадору, а, до, до якої висилають нелегальних мігрантів з, з Америки. А, звісно, ось ця перцепція Трампа до а, відношення Трампа до цих двох людей буде трошки різними. А, і знову ж таки, треба розуміти те, що всередині Ель-Сальвадору а, трошки інша політична ситуація, аніж в Україні. Але, звісно, як ви, ви правильно підкреслили, те, що а, існують інституційні питання і проблеми. А, і знову ж таки, мені здається, те, що повертаючись до Ель-Сальвадору, до ось цієї зустрічі, а, ми бачимо, до якої міри Трамп хоче працювати з країнами, які готові прийняти цих нелегалів, а, навіть не дивлячись на проблему неналежної правової процедури, а, за якою зараз висилають навіть а, легальних резидентів американських, американських і а, навіть, навіть людей з американським паспортом. А, тому так, тут є питання, і президент Трамп стовідсотково а, а, він розмістив свої а, а, пріоритети, а, і стовідсотково те, що це було зрозуміло, те, що Зеленський був нижчим за пріоритетом, аніж а, ось ця зустріч з президентом Ель-Сальвадору.
Ви, напевно, теж бачили це фото, яке теж вже стане історичним, зокрема, з зустрічі президента України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у Базиліці Святого Петра у Ватикані під час похорону Папи Франциска. Воно точно облетіло світові ЗМІ, але чи відреагували так, ну, дуже на це американці, як це, зокрема, зробили ті самі поляки? Так? В поляках ця світлина на перших шпальтах. А як на це відреагували в е, самих Сполучених Штатах?
Я був дуже здивований, те, що навіть Білий дім пошарив а, ось це фото. Я побачив вчора. А, мені здається, те, що це більш історичне фото, аніж ось це зустріч в Білому домі між а, Зеленським і Трампом. І, звісно, воно має а, більшу конотацію, аніж ми думаємо. А, я не впевнений, наскільки воно мало вплив на, на релігійні групи в Америці, але стовідсотково на простого американця воно мало вплив, а дивлячись на Зеленського, який прямо сидить колінками в колі, <laughs> в колінки, а, говорить з президентом Трампом. І ми бачимо навіть після, після цієї зустрічі Трамп твітнув а, те, що він думає, є можливість те, що він думає, я сподіваюся, те, що він думає, те, що Путін грається з ним. А, це зрозуміло те, що Путін грається з ним. Питання, коли, а, коли Трамп стовідсотково зрозуміє те, що ця гра є програшною для нього самого і для Сполучених Штатів.
Тут ще, знаєте, я додам питання, а коли буде розуміння, що крім постів у своїх соціальних мережах треба реально діяти. І як ви бачите, українська діаспора може ставити такі прямі питання до безпосередньо своїх конгресменів або до людей, які мають вплив на Білий дім? Тому що одне діло писати пост, знаєте, дуже дякуємо, але інше діло треба і нарешті почати діяти.
Я, я думаю, це більше стовідсотково треба це робити українській діаспорі. І українська діаспора буде це робити, ставити ці запитання конгресменам, ставити ці питання до, до президента. Так? Багато, багато людей з діаспори, діаспора дуже велика, так? І ми маємо демократів в діаспорі, ми маємо республіканців в діаспорі. І мені здається, те, що діаспора зараз більш ніж розуміє свою роль тут, як виборців, які мають вплив на наступні вибори. Як вони мали вплив на вибори в президентські вибори останні в, в Сполучених Штатах, особливо в штаті Пенсильванія, де одна з найбільших громад українських знаходиться. На жаль, Пенсильванія стала республіканським аутпостом, а, але все одно треба розуміти те, що в наступних виборах, так, це а, ось ці проміжні вибори до Конгресу, українські виборці, українська діаспора буде мати дуже велику, дуже великий вплив. Це додаючи до цього, що, до того, що українська діаспора має вплив навіть поза межами діаспори. А, ми кажемо про, про церкву, так, ми кажемо про ось ці community centers, ми кажемо про людей, які симпатизують Україні також. Тому я більш ніж впевнений, те, що діаспора буде працювати в інтересах України, і ми будемо давити якомога сильніше на Конгрес і на адміністрацію, щоб, як ви сказали, були не тільки пости в Truth Social чи в Твіттері, але й були конкретні дії. А, мені здається, на мою, <laughs> на мою думку, так, а, на жаль, а, існують люди а, біля Трампа, як Віткофф або а, або навіть той Маск, а, які мають а, якийсь вплив, і, на жаль, вони шепчуть неправильні речі президенту Трампу. Хоча ми бачимо те, що президенту Трампу можна наставити на правильний шлях. Стовідсотково можна, і мені здається, те, що вся розмова між Зеленським і Трампом в Базилиці а, мало вплив на ось цю перцепцію Трампа, як треба ставитися до ситуації, як треба ставитися до Росії, і що треба змінювати свій підхід до Росії.
Може, це мав на увазі держсекретар Марко Рубіо, що цей тиждень має стати вирішальним. Ну, звісно, це дуже велика загадка, і поживемо, побачимо. Знову процитую народну мудрість, але е, я ще одне уточнення маю до вас, тому що, здається, Дональд Трамп хоче йти на третю каденцію, принаймні є такі непрямі сигнали, тому що в офіційному магазині Трампа почали продавати кепки з надписом «Трамп двадцять двадцять вісім». Е, Вартість головного убору такого п'ятдесят доларів. Ну, пишуть аналітики, що це така стартувала підготовка до наступних президентських виборів. В Україні є те добре правило, що після того, як ти вибори виграв, за годину готуйся одразу до наступних. Наскільки це правило притаманне американській політиці, так? І чи може законодавчо Трамп стати президентом втретє?
Давайте починати з законодавчої частини.
Давайте.
Він не може стати президентом в третій термін, на жаль. Якщо не на жаль, на щастя. <laughs> Але, е, знову ж таки, в Америці існує правило в Конституції, те, що людина не може подаватися на пост президента е, три рази. Так? Е, законодавчо це неможливо. Це можливо лише якщо Конгрес почне ось цю е, конвенцію, щоб змінити Конституцію. Але це треба буде, е, треба буде, щоб цю конвенцію прийняли три чверті штатів в Сполучених Штатів, Штатах. Так, це, ці зміни в Конституції, на мою думку, неможливі, дивлячись на ситуацію, особливо на ситуацію в республіканській партії. А, вже не дивлячись на вік президента Трампа. Мені, а, мені здається, те, що його час а, вже підходить. А, ці чотири роки нам треба прожити, і нам треба буде шукати нового, а, нового президента. І мені здається, саме ось ця думка, вона існує і в республіканській партії. Він може продавати.
Здається, в демократах теж саме ця думка, що вони шукають собі нового лідера, молодого.
Треба і, і, і треба, чесно кажучи, треба. Хоча, давайте так, а кепки він може продавати скільки хоче, а, кому хоче, він може писати все, що завгодно, але конституційно це неможливо.
Пане Лев, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я дякую за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, вам було так само цікаво, як і нам. Наша аудиторія теж реагує вподобайками на ваш, на ваш аналіз, тому я кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Я сподіваюся, що ми вже будемо говорити не тільки про дописи в соціальних мережах, а вже й про реальні кроки. Нагадаю, з нами був Лев Зінченко, програмний координатор з адвокації організації Razom for Ukraine з Сполучених Штатів Америки. Пане Леве, дякую. Спокійного вам вечора. Традиційне побажання українців.
Вам також. Дякую, дякую, вам теж.
Дякую.